Діє правило: семеро одного не ждуть. І це правда. Малися протестувати, зробити новий пост на безпровідні наушники Borofone BW93 і не змогли, тому що вже є 7 замовлень, які маємо зараз відібрати, спакувати, відправити та віддати клієнтам. Отже, давайте покажемо, пройдемося. Сьогодні відбираємо смарт-годинник, ось такий по бренду Hoco в чорному кольорі. Є в сірому, є в чорному. Ціна 1450 його. Готуємо на віддачу клієнтові. Зараз заїдемо, віддамо. Далі замовили ще дві пари безпровідних наушників. До них поїдемо на склад, заберемо чехольчики, заберемо ще замовлення стилус. Замовили ще два чехольчика у подарунок до безпровідних наушників Borofone BW80. Ось такі, 450 гривень. Класний варіант малій дитині на подарунок. Є, до речі, ще наушники. Далі замовили павербанк Goodman. Його ми відкладемо, відправимо аж в середу, тому що будуть до нього їхати ще батарейки, зарядки. Ось такі во штучки, тільки з екранчиками. Замовили ще ось такий комплект зарядки до цього павербанка, відкладемо. Також замовили павербанк на 90 тисяч мА, ось такий G107. До нього також зарядка їде. Щоб швидко зарядити цей павербанк, потрібна нормальна зарядка. Беремо нормальну зарядку. Далі замовили ще два павербанка Walker на 20 тисяч мА 100 Вт. Ось такі, щоб можна було відразу заряджати і телефон, і ноутбук. Самі класні павербанки і найнижча ціна в Україні у нас 1750 гривень. Є величезні кількості їх. Беремо їх ще два, відкладаємо. І начебто все, нічого не забули. Поїдемо зараз на склад, заберемо чехольчики до наушників, заберемо ще стилуса до цих всіх посилочок, покажемо вам їх ще раз, запакуємо і відправимо новою поштою. А там далі будуть ще якісь замовлення. Все, погнали до клієнта віддавати смарт-годинник. Клієнт вже чекає.